У цьому році таких не ловили на іскрівки.
Це щось.
Ого-го-го. 60 грам. О, щось хотів сказати, я не вспів. Ну, Мачо Яковлевич казав, тут до кілограма. І ось вам карасик. Не сопротивлявся зовсім. Окрім карася нема нічого. Стая як зайшла отак на весь залів.
Шерман тоненький.
Ну він чутливий такий. Ну так там теж до 100 грам, патріота <clears throat> до 150. Ну, хтось прямує. Які хороші карасі сьогодні у нас. Ну, ми у цьому році таких не ловили на іскрівки.
Це щось.
На іскрівки ми таких не ловили. Та ні, не должен. Ого-го-го. Дивись як рве.
Ой. Так?
Та ні. Ну, карасі вони ж. Ага, тут нема нічого, він зійшов. Так дергався. Ну от зараза, ти бачиш? Зійшов. Так хотів визволитися. Так і висмикнув. Бачиш, такий маленький гачочок. Щось там такі дрібні краще клює. Що, беру, наверное, ці тапочки. Поставлю якусь зараз флет кормушку, то буду на прикормку, на кук ловити. Не клюють поки що тапки. Тут крупненький гачок. Що тут? Ось, все, мабуть. Це хороший гачок. Маленький. 60 грам. Ну, то, що надо. Сейчас поставлю. Будем дубасить на флет, на прикормочку і на чесночний кук. Такий Яка у нас буде кормушенція. Кук працює добре. Ось там в углу рибаки прокинулись. Вроді як наші знайомі. Пізніше сходимо, попитаємо, що вони там ловлять. Ну, вообще-то на крупну рибу обычно. Так, пішов у нас чесночний кук. Мені кажется, там сидить він.
Та хочеться, щоб натягнув.
О, ось і все. Да, друзі, ходив отуда в угол. І справді там знайомий вже не одну добу лове, не піймав ні одного ні амура, ні коропа. Хоча він лове саме цю рибу. А в цьому сезоні, каже, окрім карася нема нічого. А ми тільки збиралися десь поїхати на амура з ночовочкою. Ну, тут хороше місце таке. От тепер, мабуть, будемо думати, чи варто їхати, чи ні. Ну що, ловимо далі карася. О, бачите, взяв перезакинуть, а тут дружбанчик сидить. Сидить дружбанчик, тяну, думаю, що так важко. О. Хто це зробив? Як казав Владик. А що ж, чесночний кук тільки працює. А це на пінотісто клювало чи ні?
Та проскакувала рідко.
То буває краще на пінотісто клює. Сьогодні щось чесночний кук, бачите. Чесничку захотів. Карась.
Вітер помінявся. Зранку звідтіля дув, а зараз з того боку. І підсилюється, дивлюсь. Ходив туди, дивитися місця, там дуже дує. Що місць нема, то ще й дує. Так що у нас тут ще й непогано сьогодні. І головне, що не жарко.
Що це за дуплет?
Вітер опять помінявся. Опять нам в обличчя. Бачите, і покльовка. При боковому вітрі щось він не дуже, а зараз знов на нас, знов північний. І ось вам карасик.
Ти.
Помінявся вітер і знову карасик.
Пінотісто?
Да.
Без опарика?
Поставив пінотісто без опарика. Та думаю, так пінотісто, зараз вітер, не видно, чи покльовка, чи ні, а це все-таки буде клювати. Угу. Такий добрий.
Угу.
Не спрацював. А пінотісто на місці. Помните, 6 карасів на одне пінотісто. Такого, мабуть, вже ніколи не буде. А може і буде. Це на цьому місці, да. 6 карасів піймав. На одне і те саме пінотісто.
Ти бач, і в мене.
І світи, і світ. Я ж кажу, вітер помінявся. І от тобі результат. Як багато залежить від вітру. Від вітру, від погоди.
Ого.
Деякий. А я не вспію вже. Отак тяни, тяни, тяни.
Підсак.
Ну
Підсак.
ти робиш рекорди, Света. Де, оце карась.
Ні, глянь, ну правда, вітерець помінявся.
Ну, наче Яковлевич казав, тут до кілограма карасі ночі клюють. Так що я не удивляюсь, що вони такі крупні. Так. Що, серйозно беремося за рибалку. Зранку не додавали ми опариша, а потім щось воно помінявся вітер, затихло, сидим, думаю, що треба щось міняти, давай опариш додавати. І спрацювало. Такий вітерець північний. Оце. <laughs> Щось хотів сказати, я не вспів. <laughs> Тільки рота розкрив, дивлюсь, опускає. Пускає свінгер. Ай-яй-яй, що, нема. Та що ж таке, ну. Тянув же ж.
Може там сильно маленький гачок?
Ну так ось отакий самий гачок на фідері. Да, так подсікнув так хорошо же, тянув і чув, що було. Опять, бачите, он тичок і все. Щось кук перестав працювати, так ото збиває, тільки покльовка. Що на фідер, так ото дьорг, все, кука нема. І тут теж. Що, мабуть, треба ставити щось друге.
Ні,
Света фідера кидає вона.
я зараз Шерман перезакину.
Там клювання. А ось іде карась. Тоже хороший.
О, я в підсак залізу. Да?
Да. Який вітрюган, йо-моє, га? Який вітрюган. Ну що? Ну, попускає. Вроде бы.
Може це волна?
Може, й волна.
Але, мабуть, не волна.
Двойний пік — це вже, мабуть, клювання.
Нема. Спрей флагман карась. О, опять. Бач.
Поплёвка.
Ну, підкрутив опять. Ну. А, є щось.
Снимаешь?
То він не сопротивлявся зовсім. Я думав, що нема нічого. Ну, є.
Знімав?
На пінотісто, на мушлю. Да.
Я только сижу и думаю, що клюнула твоя, зразу повинна моя, вони ж рядом.
Ну, воно ж стая як зайшла отак на весь залів. Зараз і ця клюне.
Думаю, щось мовчить, не хоче.
Іде.
Та йде, ниряє.
Ось іде.
Я у підсак сразу дивись. Правильно?
Ну, підсак, да, клади його туди.
Все.
Так, я заряджаю кормушечку.
Глянь, я одвернувся од мого карася.
Я?
Да, я ж думала, він зараз буде мені допомагати. Ага.
Та я ж оце закидаю, ти бачиш.
У мене своя?
Покажи.
Глянь, який красунчик.
Да, хороший. Ні, собі, я тобі кидаю.
Поїла грушку.
Свята грушку взяла з'їсти, бачите?
Так і думала, зараз возьму грушу.
Сиділа, сиділа, думаю, що візьму грушу, буде клювання. Так воно і є. Підсак, підсак цілься. Де який кабанчик.
Ага.
Що є?
Ну, вроді я так почекала.
Долавлюємо крайніх карасів. Будемо збиратися.
Вітер страшний.
Бачите, який вітер.
Воно, бачиш, де поверху?
Ага.
Пливе по волнам.
Біжить, біжить, біжить. Диви.
Давай, давай, давай. У підсак.
Так. О, зійшов. Молодець. Молодець.
Петро, тут заприщито.
Хлопці молодці.
Русик нас щас змиє.
Друзі, будемо закінчувати рибалочку, бо такий вітер дме. Боїмося, що видує, здасть все здоров'я. А ще скільки рибалок попереду. Ви бачите, сонце світа, вроді би і жарко, а я вдітий, бо видуває все тепло з нас. Та й сидіть при такому вітрі, знаєте, некомфортно.
Опана. Красунчик. Що там трошки є?
Та є трошки.
А ну, показуй, що тут. Якраз поки садок вистираєш, да?
Угу.
Он позастрявали.
А ну, отцепіться, ну. Ти глянь на них.
Ти диви.
О, які гарні карасики.
Супер.
Два десятка є.
Я дуже довольна. А ти?
Друзі, всім дякуємо за перегляд. Не забувайте про лайки, коменти і до зустрічі!